Доброго дня, перше жовтня. Вирішив поки, ну, не знімати цей сорт поки що. Хай повисить, а потім думаю, ну він вже трошки жовтіє і вже пора знімати. Потім не буде часу, та й погода не дозволить. А сорт груш Киргизька. Киргизька тут в мене в крону ноябрьської. Тут в мене взагалі то талгарка. Я тут багато ще поробив. От такі груші. А вже вони торкаються практично. Практично вони вже зриваються. От. От такий цікавий вигляд азійських груш. Киргизька. Ось така грушка. Такий вигляд. Ну, я думаю, вже пора. Пора зривати. Інакше будуть осипатися. Біля хати ще є. Ще в мене кілька щеп є. Це тут основна. От тут ноябрьська знімаю. Трошки вище киргизька. Так. Ну, трошки вродило груш. Там пару десятків цього сорту. Це зимові груші. Одні з самих лежких, можуть до квітня лежати без проблем, не втрачаючи свого смаку. Хрумкі, як усі азійські груші, урожайні, імунні, дуже імунні. Груші, які не мають мінусів. Так, що зважимо. Так, сама крупна, двісті тридцять шість. Так, сто дев'яносто сім. Ну, якщо нормувати, я думаю, за двісті буде. От двісті двадцять два, оце її отакий середній розмір. Так, отакі грушки. Такий маленький огляд. І вже будемо, як лежиться, робити огляд по дегустації.